Як зробити розумний дім не за всі гроші світу? Зараз розповім. Якщо ти забуваєш виключати якісь прилади з розетки, то цей девайс іменно для тебе. Це розумна розетка, яка підключається до твого смартфону. Таких я замовив дві штуки, одну поставлю на бойлер, а іншу на кондиціонер. Також дуже цікава є функція, яка записує, скільки кіловат електроенергії спожив даний девайс. У додаток вона підключилась супер легко. Із корисних функцій тут можна виставляти роботу девайса по таймеру, щоб включався, виключався в певний час. І для мене ще було дуже важливо відслідковувати, скільки електроенергії вживає мій бойлер щодня. І тепер я це можу бачити у додатку. А це магнітний датчик для дверей. Його теж можна підключити до телефону та відслідковувати, коли у вас відкриваються та закриваються двері. Навіть якщо ви не вдома, вам все одно будуть приходити сповіщення про відкриття та закриття дверей. Після того, як двері відкрилися, буквально декілька секунд і приходить сповіщення, що двері відчинились. Також це працює, коли двері зачиняються. Також я знаю, що люди ставлять такі датчики на вікна. Сьогодні ми прокачали твій дім на новий рівень. Якщо тобі сподобалось, постав лайк та підпишись. Дякую.